Візьміть ярмо моє. Ярмо робили люди з дерева і робили руками. Ярмо було частиною упряжі для тварин. Його одягали на спину тваринам. І ярмо – це символ слухняності. Тварину, яку запрагали в ярмо, це говорило про те, що вона послушно йшла туди, куди її вів чи провадив її володар. Один давній єврейський документ говорить: підстав свою шию <clears throat> під ярмо, і нехай твоя душа отримає настанову, тобто пораду. Підстав свою шию під ярмо. Стань послушним, стань смиренним, і нехай душа твоя отримає пораду. Тому що кожна душа, вона має потребу в тому, щоб їй радили. Ярмо розраховане на двох. Тому Христос і пропонує: ти і я, ти і Христос. Ярмо не для одної тварини, а ярмо для двох тварин.